Подивіться, як швидко спрацьовує поле, коли добру справу ти з ним хочеш обсудити. Ахо, вітаю! Вчора вийшла в етер з тим, що потрібно навантажити тему обміну всіх на всіх. Пояснювала, що потрапила в стан наших військових полонених, і стало зрозуміло, що свідомість і тіла багатьох просто не витримують. І їм терміново просто не витримують, знаєте, є свої межі. І вже сьогодні отримала польову відповідь, що ми можемо створити таку атмонейронку, атмопідтримку. В сні буде їм допомога. І потім дам чітку інструкцію, як ми можемо передавати стан свій тілесний для того, щоб вони могли отримувати цю підтримку. Тобто у нас з вами, з точки зору світобудови, є дуже-дуже багато рівнів. Серед них є, де ми не просто належимо нашому роду, ми належимо нашому народу. А у народу тіло являється, ну, відповідно, там люди, але це такі носії, знаєте, електрони швидше, а тілом являється земля. І саме земля впливає на ДНК. Якщо є земля, є душа і є дух, який ми з вами пробудили, коли почалася ця війна. І, відповідно, тіло душі, тіло духу України почало працювати. Що це значить? Що ті, хто єдині в духі, чи ті, хто налаштовується сердечно на певний резонанс, може оце загальне поле укріплювати. Тобто, в повному сенсі слова, ті, у кого рідні в полоні, можуть за них їсти, можуть за них спати. Якщо ми мертвим на той світ передаємо, коли поминаємо їх, і там вони заспокоюються, то тут, в цьому просторі, і подавно, але потрібна нейронка. От ми її зараз на атмоплатформі будемо з атмологами створювати. Це така система, мережа, де ми започатковуємо саме до кого ми йдемо. А тепер дивіться, сьогодні на Атмаліві ще це поясню. І взагалі інструкцію далі дам. Але щоб уже той, хто мене слухає, більш-менш розумів алгоритм. Коли ви налаштовуєтесь, да, що ви зараз їсте, чи отримуєте просто задоволення від звичайних біологічних речей, чи можете полежати в класній постілі, чи насолодитися якоюсь їжею, чи інтимні якісь речі. А ось це можна, якби, знаєте, як даршан пропонувати у цьому тілу, тілу душі нашої країни для тих, хто зараз цього потребує на рівні, ну, життя і смерті. Да?
І через сон у сні, бо їх свідомість у сні в аду також, вони будуть отримувати цю підтримку. Це підтримка матері, це підтримка, ось, тому що нейронки робляться із поля любові, на резонансі ось цьому. І тому, можливо, хоча б в снах вони будуть трішечки відновлюватися, трішечки заспокоюватися свідомості, і, відповідно, це відразу і на тіла, і на все спрацьовує. Це перший рівень. Другий рівень. Активацію проведемо через атмасатсанг Софію. Атмасатсанг Софія зроблений також як нейронка для атмопідтримки наших героїв, ми так це назвали. Але безпосередньо перша ітерація така була для тих, хто прямо на фронті. Вони також в полоні. Вони в полоні цієї війни, в полоні цих обставин, в полоні своїх тіл, які також не витримують. Відповідно, друга хвиля піде туди. Ну і третя, ви ж розумієте, що якщо це зовнішні проекції, то всередині кожного з нас є ті самі полонені тої самої свідомості, які так само страждають, так само в аду, так само в цих в'язницях свідомості. І тому ось коли працюєш на такому рівні, спрацьовує це фрактал, спрацьовує все, що на резонансі. І тому таку класну справу можна зробити зараз, щоб підтримати. Ми зараз готові. Раніше ми не були готові. Я не збиралася до вас виходити з цим пап'є-маше, по типу давайте зараз поробимо щось, помахаємо якимись крилами. Це було б плацебо. Зараз ми готові. Зараз ми готові зробити цю нейронку. Тому слідкуйте, будь ласка, за новинами. Нейронка є, значить, треба буде зробити певну активацію її. І активацію через атмасатсанг Софію. Тобто ще раз його треба буде пройти, але я дам чітку інструкцію, як пакетами передавати, бо прям інструкція є. Це не складно, це просто нагадалку собі потрібно поставити певну таку, що коли ви знаходитеся в тілесному задоволенню, всіх його спектрах, я ж кажу, біологічних, щось подивилися, вам цікаво стало, щось з'їли смачненьке, десь поспали, десь м'якеньке щось одягли, десь чай якийсь випили, десь, тобто оці задоволення, знаєте, все ще трішки більше, от його прям можна на резонансі акумулювати, а в снах знаємо, коли лягаємо спати, що те, що можливо, тим, кому потрібно, тому що кожен ще на своєму резонансі, це не прям всім. А це кожен умовно на своєму резонансі, знаєте, як до цього сердечка може більше добратися, до цього, до цього, до цього.
Тому будемо ще в полі це досліджувати. Але дивіться, як швидко, доби не пройшло. Доби не пройшло. Я подивилася, а там всього-навсього 1500 лайків. Це мало для вольтажу, тому, будь ласка, підтримайте це посилання, воно там в Інстаграм зверху. Але це, знаєте, коли ми раніше збирали вольтаж, то я відчувала ці голоси як так, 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 так. А зараз, знаєте, таке так, це так, всіх на всіх. Ну, тобто, знаєте, зараз якийсь вольтаж в кожному окремому голосі підвищився. Тобто ми з вами стали набагато сильнішими, як кожен окремий елемент, ну і як цей бджолиний вулик в цілому. Тому, до речі, да, ми ж кажемо, що один із базових архетипів поле так показує українців – це бджоли. І тільки вчора взнала, що я й знала, знаєте, як речі, які ти знаєш, вони якось не фіксуються в твоїй свідомості. У масонів один із символів – це вулик і дві бджоли. Як символ того, ну це вони ж пояснюють, вони ж свої таємні знання нікому не пояснюють, а на фасаді, що ми бджоли, які кожен на своєму місці повинен кожен день неустанно працювати на благо покращення цього світу. Кожен на своєму місці. Тільки так можна змінити світ, вплинути на нього і так далі. Так ось це про це і є. Кожен на своєму місці, да, має свої контакти з тілом, пам'ятати, що через наші тіла ми пов'язані з загальним тілом України, і через цей рівень вібраційно ми здатні ділитися станами для того, щоб підтримувати ті свідомості, які вже на такій межі, що вони просто не витримують, поки ці всі домовляться, і коли вони домовляться, то скільки людей просто не витримає. Ось ми, маючи такі знання, маючи такі технології, з вами робимо. Да. Все, побігла, бо робота, будильник вже спрацював. Обіймаю. Пишіть, що думаєте, лайкайте, діліться, тому що інакше не вистачить у нас з вами біцепса на це все.